Учитель географії та природознавства Максим Дєньгін у Житомирі збирає електронні пристрої – ноутбуки, планшети, смартфони і передає їх учням Ізюмського ліцею №6 на Харківщину. Цей волонтерський проєкт він разом із друзями розпочав 31 жовтня, відразу після деокупації рідного Ізюма.
Після деокупації Ізюма ми друзями зібралися, волонтери, друзі, і повезли на п'ятий день після звільнення колону гуманітарної допомоги в місто. Приїхали, подивилися, наскільки там все погано. І відповідно, що ще не встигли виїхати назад з Ізюма, вже планували наступну поїздку. І на початку ми допомагали продуктами харчування, гігієною місцевим мешканцям. Коли постало питання про відновлення дистанційного навчання, то в мене виникли сумніви, а чи вдасться взагалі його відновити, оскільки і вчителі, і учні в Ізюмі не мають, по-перше, зв'язку нормального для того, щоб дистанційно навчатися, по-друге, не мають гаджетів.
Максим Дєньгін виїхав із Ізюма у березні. Перебуваючи у Житомирі, продовжив викладати дистанційно. І тоді зрозумів, що його учням і тим, які залишилися в Ізюмі, і тим, які виїхали, потрібні гаджети для навчання. Про це написав пост у соцмережах.
Ми почали допомагати дітям, також за рахунок донатів вдалося закрити перші запити. Ми відзвітували на наших сторінках в соцмережах. Люди побачили, що дійсно ми допомагаємо, що ми такі є, і до нас почали звертатися. І відповідно, що запити почали зростати, а наші можливості почали, наших можливостей стало не вистачати. Тому ми стали робити ширші запити. Особисто я писав блогерам на Ютубі, які займаються гаджетами, оглядом гаджетів. На декількох я був підписаний. Написав їм, вони зробили репост мого посту в себе на сторінках. Це теж дуже добре допомогло. І так пішло, що прохання про допомогу розійшлося по всій Україні. І хто допомагає гаджетом, надсилає, хто допомагає гривнею, закидує нам на монобанку.
Кількість запитів на отримання електронних пристроїв для навчання постійно зростає, каже вчитель і волонтер Максим Дєньгін. У черзі на їх отримання, за його словами, сьогодні понад 70 учнів. Тому й виникла ідея збирати гаджети вживані і навіть несправні.
Виникла ідея саме спробувати за рахунок вживаних гаджетів, які в багатьох вдома лежать непотрібні, збирають пил, а їх можна було використати, дати їм друге життя і надіслати діткам. Буває, гаджети такі абсолютно справні. Я тільки встановлюю всі необхідні додатки для дистанційного навчання і одразу надсилаю. Перед вами ноутбуки, я зараз їх буду нести в ремонт. Ноутбуки класні, в ідеальному стані совні, але щось не працює клавіатура. Тому Надіслати їх одразу не вийде, треба трошки ще їх поремонтувати.
До цього волонтерського проєкту долучилися люди із різних міст України та інших країн. Є серед них і житомиряни. Софія Гладун – одна із них.
Я вирішила принести планшети, так як ми не користуємося ними вже довгий час, але вони в хорошому стані, вони працюють. Просто вони нікому не потрібні були. І ми вирішили колективно всією сім'єю, що це буде краще, якби ми їх віддали комусь. Я б хотіла подивитися на дітей, до яких вони потраплять.
Один із ноутбуків Максим Дєньгін надіслав своєму учневі в Ізюм 29 грудня.
Він з багатодітної родини і не мав можливості дистанційно навчатися, тому що дітей в сім'ї багато, і треба було всім якось вступати, приділяти місце за гаджетом. От. Потрібен був, коротше, гаджет, і саме йому я відправив. Мені написав класний керівник цього учня, бо батьки соромилися робити запит, соромилися звертатися за допомогою. І саме завдяки класному керівнику я дізнався про цього учня, про його потребу, і зміг допомогти.
Загалом вчитель і волонтер Максим Дєньгін за цей час передав Ізюм 30 гаджетів. Ірина Остапчук, Олексій Черко, Олександра Цеплюк. Суспільне новини, Житомир.